Але ці поля мене вражають, дорогі друзі. Подивіться просто на ці масштаби. Все ж таки, в Канаді деколи, коли ви виїжджаєте з великих міст і їдете в ці прерії, в ці поля, в ці ліси, ви навіть не знаєте, де ви є. Деколи навіть таке відчуття, ніби я десь в Любешці, десь в Україні, в якомусь селі, розумієте, де гарні, прекрасні степи, гарна осінь, і це просто неймовірно. Дуже важливо знати, як ваш ментальний стан працює, бо все дуже залежить від вашого ментального стану. Якщо ви вмієте контролювати сам себе, то ви дуже і дуже сильний духом і сильна духом людина. Зараз, друзі, просто шокуючі загальному повідомлення в соцмережах, під відео, під різними блогерами, які знімають про Європу, і те, що Європа взагалі зараз робить. Фактично, люди просто в жаху, коли вони приїжджають з Канади чи з Сполучених Штатів Америки, приїжджають в Європу і бачать, який це жах, наскільки там гірше, наскільки там справді погано жити, і багато людей дуже сильно жаліють, що вони не скористалися повноцінно можливостями потрапити в Канаду чи потрапити в Сполучені Штати Америки, бо тут справді класне життя, тут стабільне життя, і тут, хто не лінивий, абсолютно може добитися ще навіть до сих пір хороших та великих вершин. Тому залишайтеся до кінця, щоб ви дізналися, чому так українці жахаються від Європи і в чому найбільша проблема. Не забудьте підтримати відео вподобайкою, залишити мені дизлайк та також підтримайте це відео підпискою, якщо ви ще не підписалися, бо це дуже цікаві теми. І в мене є доступ до багатьох українців, які діляться своїми історіями і своїми інформацією, яку я передаю нашим всім співвітчизникам всюди по світу. Коли повно українців не вірили, коли розповідав я, розповідало багато блогерів про те, що Європа це не є дуже хороша така зона для українців, щоб залишитися на ціле життя, що в Європі ніхто не буде терпіти українців, що халява рано чи пізно завершиться, і що український уряд працює над тим, щоб повертати людей назад в Україну, і що ніхто не буде просто так розкидатися цим тимчасовим захистом в Європі, бо Україні потрібні люди, і інші європейські країни не будуть йти проти українського уряду. І все робиться так, що людей просто не лишається дуже вибору, і люди просто рано чи пізно будуть змушені повертатися назад і вже повертаються назад поступово в Україну, де в них є хоч якесь житло, і в них є хоч якась стабільність, і не потрібно багато платити. Бо повірте, ви думаєте, що люди не повертаються, що люди залишаються. Що людям робити, якщо нема роботи, якщо нема грошей, якщо все закінчується, якщо країни просто перекривають кисень та тимчасовий захист просто зупиняють українським біженцям зараз в Європі. Подивіться, що зараз Норвегія вже робить. Норвегія заявила, що вони не будуть видавати тимчасовий захист вже більше українцям, які покинули Україну з безпечних зон. Це люди, які покинули Україну зі Львова, з Києва, з Тернополя. Це багато таких є, багато які приїхали і Сидять на соцвиплатах, сидять на різних допомогах. І в тому нема нічого поганого, якщо їм дають ці гроші. Але що робити потім, коли це все абсолютно може один день завершити і закритися? І не тільки Норвегія це робить. Польща перестає допомогу українцям видавати. Німеччина тимчасовий захист урізає. Німеччина хоче, щоб люди працювали. Якщо не працюють, то до побачення, додому, повертайтеся і все. Бо багато українців приїхали і думають, що щось хтось їм винен, що хтось щось буде їм роздавати. Але в кінці дня нікому це не потрібно, бо тим країнам потрібно, щоб люди працювали, щоб люди показували, що вони дійсно серйозно зацікавлені інтегровуватися в суспільство в тих країн, в яких вони зараз перебувають. І українці, які фактично були в Канаді та жалілися на Канаду, наговорювали, як тут важко знайти роботу, які тут маленькі зарплати, які тут ями вони побачили в Вінніпегу, які тут нерозвинуті міста, які тут погано все в Канаді, так по дорогі ціни і так далі. Але чомусь Канада дійсно відкрила українцям двері, пустила українців візою КУЕТ, яка надає можливість в майбутньому залишитися в цій країні, отримати піар, потім отримати один з найсильніших паспортів в світі і мати можливість, навіть якщо ви не захочете тут жити, принаймні мати можливість куди повернутися і де жити, хоч якусь мати стабільність в житті. І деякі люди поїхали, не тільки деякі, тисячі українців покинули Канаду, вернулись назад в Європу і побачили, наскільки в Європі стало нестабільно, наскільки в Європі збільшується щотижня українців, як українці конкурують між собою, як українцям складно знайти роботу, як українців хочуть повертати назад, як українцям відмовляють тимчасовому захисту, як ці всі соціальні виплати абсолютно завершуються, як в Європі теж дорого стало купити навіть свою нерухомість, як в Європі важко вивчити мову, тому що залежить від якої, в якій ви країні є. Тут в Канаді хоч французька або англійська, і легше якось, знаєте, ментально зосередитися. Там в Європі невідомо, куди їхати, де бути, де краще. Може бути, що один тиждень в тій країні добре, в інший тиждень в іншій країні добре. Люди постійно, знаєте, як це стадо овець їздять з одної країни в іншу країну, з одної країни в іншу країну. Це трошки, знаєте, не є добре, тому що стабільності нема в тих людей. І канадці, які, точніше, українці, які покинули Канаду, приїхали в Європу, також українці, які приїхали з Сполучених Штатів назад в Європу, де колись не мали роботи, де колись вони їздили на водіями були, чи на якихось корпораціях, компаніях працювали. Вони вже ці місця не можуть назад отримати, бо вже повно українців на їхніх місцях сидять. І люди зрозуміли, блін, Канада не була така погана, то не треба було так придиратися, тому що в Канаді тисячі українців, які Мовчали, тихенько працювали, були культурними, поважали закон Канади, були вдячні Канаді. Зараз сидять дуже навіть і дуже добре. Працюють нормально, деякі вже покупляли будинки свої, деякі вже дійсно стабілізувалися. І після того, що вони побували в Канаді рік, два, три, вони вже зрозуміли, що чому Канада така є. Бо воно працює. Це все, що в Канаді є, воно працює. І зараз в Канаді буде зміна влади. І зараз Канада вже зупиняє імміграцію різних інтернаціональних студентів, в загальному імміграцію в свою країну. Це почне трошки покращувати рівень життя, стабільність почне рости знов догори. І тому Канада справді класна країна. Я дуже щасливий, що я живу в одній з найкращих країн світу, в загальному по розміщенню, по локації, по рівню життя. Це справді не є така країна погана, як багато людей про неї розповідають. Я один з таких критиків був, що я дійсно розповідав про Канаду, про всі погані сторони, але я хотів, щоб люди знали, до чого бути готовими, щоб використати цю інформацію, щоб стати на ноги, щоб стати сильнішим і щоб мати можливість добитися величезних та класних вершин тут на чужині в Канаді. Бо, як не кажіть, Канада вже не така чужина для українців, бо наші люди, вони відкрили Канаду, вони орали всі ці поля, вони прочищували ці всі дерева задля того, щоб тепер інші канадці могли їсти і мати хліб на столах. Тому треба знати, хто такі українці для Канади, підвищувати завжди ніс догори і не забувати це. І ніколи не забувати нашу рідну українську мову і нашу культуру, бо нею живе Україна. Де би ви не були, ви можете продовжувати це. Ви можете продовжувати наш рід і продовжувати нашу культуру. І саме головне, не забувати нашу українську мову, бо нас так багато вже не залишилося. Вон чому Європа зараз такий жах, бо нема стабільності, страшно, і дійсно в Європі не дуже так і комфортно тепер вже стало українцям. Тому українці знову будуть використовувати та зараз масово їдуть, зараз дуже сильно багато кількість ще хочуть скористатися своєю візою, можливостями потрапити назад в Канаду до кінця цього року, якщо ви отримали дозвіл після 4 лютого 24 року. Вам, друзі, буду завершити цей відеоролик з вами. Надію, що відеоролик вийшов дійсно цікавий і він дійсно важливий, як ніколи. В правильний момент був знятий, бо ця інформація зараз вам дуже важлива. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.